Сьогодні понеділок, а значить вчора закінчилась чергова війна альянсів. Нам підбір дав Український альянс, один із найстаріших, які я знаю в цій грі «Україна моя». Як можете бачити, ми виграли, але війна була дуже-дуже напружена. Я хотіла зняти всі свої етапи, але оскільки блогер з мене дуже сильно, не блогер, ютубер, дуже сильно початківець, я не підготувалась і у мене постійно закінчувалась пам'ять на телефоні. Я щось там підчищала, але щоб зняти повне відео, пам'яті не вистачало, тому це а, не те, що не всі бої, а навіть шматочки не всіх боїв. Ходила я, як завжди, в основному моно. Війна була хілова. Я найбільше це не люблю, таку війну. Ну і тут діло пахне шотом. Тут я дуже сильно ризикувала і ходила без хіла. Понадіялась на сніжка, що він мені допоможе. Ну і, в принципі, хто не ризикує, той не п'є шампанського, виграла цей бій. І цей, здається, теж виграла. Чи ні? Не пам'ятаю. Пам'ятаю, що камінчик був і все було досить добре. Але запис обривався. Тут мені не пощастило. Я брала тап проти кольору до сніжка. Сподівалась, що сніжка винесу, потім буде легше, але було ніфіга не легше. Тут треба було тікати, я не втекла. Кинджалики Леді Ісадори мене з'їли. Хоча й сподівалась на, на Коатлікує, що вона заблокує, але не сложилось, не срослось, як то кажуть. Ну і, в принципі, game over. Тут зовсім важко було камінчик шукати. Ну, але щось, щось підходило.
Чи не підходив, всі заблоковані. Печаль. А, ну, все. Game over. Це добивний етап добивала. Теж ризик ризиковий. Рамакао без емок, Хірон без емок і четвірка в команді. Але добив я забрала. Думала, кого краще, Хіла чи Януса з Нізааром. Ну так тин-тин-тин-тин-тин. Янус живучий попався. То це називається як з камінчиком щастить. Ну і все. Ту-ту-ту-ту. Підвисло. Це ми тут поле перевертали. А далі діло не пішло. Центр я пробила і на цьому все. Але війну ми виграли. Війна була дуже напружена, як я вже говорила. Справа в тому, що у нас один гравець випав з обойми. Він був день неактивний, ми йому писали, але він не відповідав, на війну не зайшов. В СОПа теж таких було двоє, і це зіграло нам на руку.